Французький спецназ атакував Росію. Перша битва у морі 1-0 на користь НАТО. Захопили російський нафтовий танкер. Невже саме звідси запускали дрони? Тим часом Росія почала наступ на Чернігів. У місті вирубили світло, а у Дніпрі бачили спалахи, як від удару російським «Орешником». Але справжня ядерна катастрофа може статися одразу у двох місцях: аварійні ситуації на Чорнобильській та Запорізькій АЕС. Чи доведуть росіяни цю справу до сценарію Фукусіми? А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк цьому відео, обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити, потім не лінуйтеся. І погнали! Третя світова – це вже не лякалки в інтернеті, бо якщо Європа думала, що обійдеться легким переляком і прольотом кількох дронів над Польщею, то ні, той інцидент 10 вересня став лише пусковим гачком до цілої низки неприємностей, і Європа, мабуть, буде його згадувати як квіточки. Давайте пригадаємо, що окрім Польщі за минулий місяць літальні апарати порушили спокій Данії, Естонії, Нідерландів, Румунії і на черзі тепер Німеччина. Там, як пишуть німецькі газети Більд і Шпігель, зафіксували масові польоти БПЛА. І не аби де, безпілотники були помічені біля університетської клініки, електростанції, будівлі місцевого парламенту та навіть на німецькому нафтопереробному заводі, який постачає аеропорт Гамбурга паливом. Фактично під прицілом опинилася критична інфраструктура країни НАТО. Вибухи чули і у Мюнхені. Щоправда, це не пов'язані між собою епізоди, але за дивним збігом стаються в один період часу. В одному із районів у північній частині міста правоохоронці спільно з пожежною службою розгорнули цілу спеціальну операцію. Спочатку там загорілася житлова будівля, згодом чули гучне громихання та навіть стрілянину. Надзвичайники та сапери приїхали на місце події і, як виявилося, там у рідного батька стріляв 57-річний чоловік, після чого підпалив будинок та поранив ще й матір з донькою. Сам зловмисник після скоєного наклав на себе руки. Подія настільки шокувала німців, що через неї культовий фестиваль, про який ми всі знаємо, називається Октоберфест, фестиваль пива, тимчасово навіть закривали з міркувань безпеки. І це тільки зайвий раз доводить, що світи без воєнних дій накривають неспровокована агресія та насилля, яким не було би місця за мирних часів. А тут ще й Росія ледь не щодня заграє з Європою, запускаючи свої дрони. Так ось Варшава, наприклад, увечері 1 жовтня вже віддає наказ одразу підняти в небо 6 винищувачів F-16. Як писали тоді моніторингові пабліки, усе це заради пари російських дронів-розвідників, які лише потенційно могли на той момент часу залетіти у Польщу у напрямку з української Волині. Тим часом спецназ Франції затримав російський нафтовий танкер, який міг запускати дрони над Данією.
Їх зафіксували 22-25 вересня над аеропортом Копенгагена через підозри, що судно російського так званого тіньового флоту Путіна стало платформою для пусків, там провели військовий рейд. Я навіть скажу більше, що французькі війська попередили, мовляв, ті мають бути готовими до початку інтенсивної війни буквально тут і зараз, і вже цієї ночі. Цю заяву оприлюднив начальник штабу їхньої армії. Таким чином, громадськість готують до потенційного прямого військового конфлікту з Російською Федерацією. Ще раз, це прямий сигнал готовності до протистояння НАТО з Росією, безпосередньо пряме зіткнення. Те, до чого апелював Кремль і не хотіли визнавати довгий час у світі. Проте тут і досі не ясно, а чи світ до кінця розуміє всі загрози. З одного боку війська готуються, а з іншого на політичному поприщі вдавані так звані обережності. Ну от, наприклад, президент Франції Еммануель Макрон відхилив план репараційного кредиту, який був запропонований Європейською комісією. Це стосується України. Він вийшов і сказав про це перед самітом ЄС у Копенгагені. Хоча Євросоюз так і не обіцяв конфіскації російського грошового майна на користь України, оці ті славнозвісні 300 мільярдів, але їхня ідея полягає хіба що наданні кредиту Україні обсягом 140 мільярдів євро. Тобто гроші, які конфіскували у Росії, заморозили, не віддають Україні, а говорять про якийсь там кредит, ви вдумайтесь. Тобто ми ще повинні будемо повернути ось цю так звану позику після, а вже ж тут хоча б нормально було сказано, після виплат повоєнних репарацій Росії. Тобто якщо Росія не поверне репарації, то й Україна нічого не винна. Але навіть і ця ідея Макрону не до душі. Франція підтримує спрямування коштів саме на європейське озброєння, а не українське. А тепер увага, вслухайтеся в цю причину. Президент Франції впевнений, що конфіскація російських заморожених активів і тим більше ще й використання їх для підтримки України ризикує підірвати довіру до європейських фінансових органів та може налякати інвесторів. Як не дивно, боїться більше хіба що Бельгія. Там уникають можливих судових позовів і правових колізій у разі вилучення коштів. А що далі, залишається спостерігати. А я лише скажу, що у Бельгії знаходиться більше 200 мільярдів російських коштів, тобто значно більша від половини суми. І уявіть собі, що станеться з цією країною, з Бельгією, якщо вона одномоментно вилучить або віддасть кудись ці кошти, які знаходяться саме в банках Бельгії, працюють на бельгійську економіку. Це буде по-справжньому фінансова катастрофа, для цього експертом бути не потрібно. І хоча поки Альянс думає висловити свою занепокоєність чи глибоку стурбованість, весь удар на себе переймає насправді таки Україна. Уперше зафіксовано використання нової модифікації російських шахедів, які відтепер здатні атакувати рухомі цілі. Група таких безпілотників прибула в Україну і завдала удару по Чернігівській області на відстані 150-200 кілометрів від кордону. Перший дрон влучив У локомотив, який був на ходу і рухався зі швидкістю. Через це потяг був змушений зупинитися. А от наступні шахеди почали бити по цистернах і платформах цього потягу. Відомо, що оновлені пристрої оснащені камерами з відповідною оптикою навіть нічного бачення, системою наведення і зв'язком на сотні кілометрів, а ще у їхній начинці міні-комп'ютер, який здатний одночасно обробляти відео і визначати цілі. І знаєте, звідки цей комп'ютер? Фірма Nvidia. Тобто можна одразу сказати, як працюють санкції Сполучених Штатів, як працюють санкції Заходу, як працює санкційна група Єрмака Макфола, якщо ви пам'ятаєте про таку, якщо фірма Nvidia дозволяє собі, щоб її елементи були у російських дронах, що атакують Україну, а можливо навіть і не тільки Україну будуть атакувати найближчим часом. Тим часом північне прикордоння нині скидається на таку собі ахілесову п'яту України. Туди легко дістають дрони, і за останні дні вони наробили там чимало неприємностей, про це варто сказати. Минулої доби окупанти вдарили понад двома десятками дронів по місту Славутич у Чернігівській області. Міський голова цього міста підтвердив, що ураження прийшлося саме по підстанції у 330 кВт. Виникла пожежа. Також у місті зникло водопостачання. Подача з кранів почалася лише за графіком, але і це не найжахливіше. Через цю атаку без світла і води залишився і сам Чернігів, обласний центр та частина регіону. Поліція посилює чергування, школи переходять на дистанційку, містянам рекомендують економити електроенергію та вже формують графіки віялових знеструмлень. Відключення відразу будуть у 4 черги: 3 години зі світлом і 6 годин без світла. Що задумала Російська Федерація? Невже під покровом ночі готується вторгнення? Ви поки напишіть у коментарях, можливо, хтось з Чернігівщини дивиться це відео. Я лише додам, що навіть якщо противник задумав план на півночі, півдню легше не стає. Місцеві пабліки повідомляють про перебої зі світлом і у Дніпрі. А перед цим очевидці бачили дивні, але ефектні спалахи. Уже почали розносити, що це нібито зарево від удару міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс», або ж то був їхній пресловутий «Орешник». Невідомо, до речі, чи це одне й те саме. Не будемо вдаватися у військові деталі, ми не є військовими експертами, а тим паче, що виявилося, що це ніякий не приліт, сталася просто аварія трансформатора на шинному заводі. Попередньо це не пов'язано з бойовими діями. Про це написав військовий кореспондент Андрій Цаплієнко у себе в соціальних мережах. Схоже, росіяни різко активізувалися після ударів ЗСУ по їхніх НПЗ, тому і придумали таку собі відповідь за завод у Ярославі, по якому нашому влучні відпрацювали напередодні. Пожежу на локації було видно здалеку. Унаслідок атаки загорівся дах будівлі насосних агрегаторів та трансформатор.
І от якщо підрахувати всі ураження в сукупності, українські дрони завдали історичного удару по нафтовій індустрії РФ, паралізували уже, увага, 38% нафтопереробних заводів, потужностей маю на увазі. Це просто безпрецедентна криза на паливному ринку країни-агресорки. Однак варто розуміти, що і ми отримуємо колосальні ураження. Повертаючись до атак по Україні, я хочу акцентувати увагу на черговому ядерному терорі, адже через дроновий наліт саме на Чернігівщині, про яку ми вже говорили, більше ніж 3 години тривав блекаут на Чорнобильській атомній електростанції. Нині електропостачання на об'єктах станції відновлено. Рівень радіації на об'єкті не перевищує контрольних рівнів, загроз для населення немає. А от більш критична ситуація насправді в Енергодарі. Там Запорізька АЕС відключена від зовнішнього живлення, рекордні в історії 8 днів, і вже пішла 9-та доба. За даними МАГАТЕ, атомна електростанція наразі перебуває виключно на резервних дизельних генераторах, працює, поточних запасів пального для їх роботи вистачить тільки на 10 днів. А що далі? Далі ядерна катастрофа, без метафор, перебільшення і клікбейту. Існує реальна загроза розплавлення ядерного палива. МАГАТЕ про небезпеку цю знає і вже активно б'є на сполох. Однак, судячи з усього, навіть персональна зустріч глави організації Гроссі з Путіним минулого тижня картини не прикрасили. Обов'язково, до речі, напишіть у коментарях, хочу з вами поспілкуватися на цю тему, яка новина вразила вас найбільше. Якщо хочете, то прямо зараз натисніть на відео, ось воно з'явилося на ваших екранах. Наступний ролик, який, я обіцяю, буде дуже цікавим. До зустрічі!